Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І їду я в лікарню. Я вам казала, якось болить мене нога. І мені сьогодні вона так і не пройшла, мені цілий тиждень вона боліла. І сьогодні мені назначили. Ну, я до перекладачки, то сьогодні вона зі мною поїде. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, виходжу я до вас і з такими не дуже файними новинами, особливо це для мене. Подивіться. Я вдома вже більш детально розкажу. Зараз приїду додому, це я в лікарні була. І розкажу. Ну що, я вже вдома. Ще більш-менш посміхаюся, да? Ну, трішки якось настрій впав. Ну, але що зі мною сталося? Мені почала боліти нога. Я якось казала вам на відео, що мені дуже болить нога. Ну, я все думала, пройде. Думала, можливо, де потягнула чи гибнула, хоча цього не пам'ятаю, щоб там щось мені ну, так ногу згнула, знаєте, як буває, ходиш і щось з нею зробиш, і ти ж пам'ятаєш це. А то ні, цього не було. Вона болить, болить, уже вчора був тиждень. І все ж таки я вже думаю, треба їхати в лікарню. Щось не проходить. Ну, приїхали ми і зробили рентген, то Єфрем біля мене. Мене вивих. І там щось з зв'язки. Ще треба до ортопеда назначити. Мені завтра будуть дзвонити і назначати appointment, щоб він там уже ще подивився, що там робить, чи вправить, чи що, я не знаю. Не знаю, чи буде гіпс, чи ні, я дуже не хотіла б гіпса, ну, але вже як буде. Слава Богу, що нема перелому. Дуже дякую Богу за це, що не гірше. Бувають такі періоди в житті, коли не дуже. Ну, але це не геть так. Я себе якось збадьорюю. Це не геть так страшно чи погано. Є в людей і погірше. Тому ось такі справи. Я вже нарешті прибрала все. Мені допомогли там хлопці, граються вони. Там Рома є, Тимофій, Яків. Рома мені попилососив дві кімнати, там, де я попросила, дуже вдячна. Тимофій свою, там Яків щось прибрав. Прибрав Яків теж?
Да.
Молодці, молодці. Ну, поприбирали, я вже кухню тут замила. І мені дали ось такі костилі ще. Старатися чим менш ступати на ногу, ну, щоб її не нарушати, там, щоб не безпокоїть. Сказали, щоб якщо навіть десь йти, то старатися на костилях. А якщо навіть так іти, то дуже легенько ступати. Хай вона буде в спокої. Вона мене почала так, знаєте, боліть, нити. Я думаю, ну що таке, щось ниє, якась така, не було в мене такої болі. Потім крутило. І це все ось, я, наприклад, на ступні. Ось тут є така кісточка на ступні, де? На нозі. І мені вона там боліло. Воно вже трохи так і напухло там, і вже і синеньке появилося. Тому ось такі справи. Ну, жалко, що у нас свято. У нас у цю неділю вже буде дуже велике свято. Ми його святкуємо. Це для нас воно важливе. Пасха, Воскресіння Ісуса Христа. І такий подарунок. Ку-ку! <laughs> Але слава Богу, що не перелом. Все буде добре.
Ку-ку.
Просто, знаєте, починаєш цінувати тоді, коли вже тобі важко ступати на ногу. Що ти хочеш, осознаєш, а це ж взагалі-то дуже добре ходить, коли тобі нічого не болить. Ти починаєш цінувати, коли тебе це перестає.
Мам.
Так, для початку мені перемотали її таким бинтом. Ось і тут скрепочки вже зверху заклеїли, щоб ніде не зачіплювалось. І ось так. А вже там на днях будемо бачити, що далі буде. Буду розказувати, показувати. Ну, бувають такі моменти в житті. Мені прийшла посилка, я тільки подивилась, що тут, а ще не відкривала вже. Зараз зніму вже окреме відео, що мені прийшло. Дуже всяке класне собі позамовляла, таке для кухні, для моєї роботи. Ну, як роботи, ви зрозуміли, так? Да? Вже в наступному покажу відео. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.